Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні!
Героям слава! Е, Перш ніж е, почати черговий фільм із серії «Щоденник внутрішньо переміщених осіб», я скажу важливу річ. А важлива річ заключається ось в чому. Шановні друзі, шановне товариство, я усім вам, своїм друзям, хотів висловити величезну подяку за ту підтримку, яку ви мені надали своїми донатами на підтримку мого фізичного стану, мого здоров'я. Це для мене дуже важливо. Більш як п'ятдесят друзів зробили зарахування на мою картку, і я за це безмежно вдячний. А сьогоднішня тема, розкажу про, ще про одного свого друга, великого друга, це про Володю Татоміра із Олександрії Кіровоградської області. Ми дружимо давненько, я вже розповідав колись трошки про нього. Самий яскравий такий прояв нашої дружби був тоді, коли ми з дружиною Марисією металися тут от в пошуках притулку, де житло знайти. І е, Татомір тоді мені сказав: Льоша, приїжджай до мене, я тобі будинок дам у селі, там безкоштовно, є в мене така можливість. Поїхали ми в село, подивились той будинок. Ну, щось я засумнівався, важко, думаю, мені буде в тому будинку, там серед чужих людей. Він каже: добре, повертаємось додому, ось тобі кімната, і отут живіть скільки, скільки вам треба буде. Оце ваше ліжко, оце ваш комп'ютер, оце ваша е, там всі зручності ваші, е, інтернет і так далі, і так далі. Ну, ми наїздами були разів там п'ять-сім, да, Марись?
Та десь так.
Приїжджали.
Ну, речі залишили.
От, і познайомилися з дружиною Володі, Танечкою. Дуже мила така жіночка, доброзичлива, привітна. Ну, це, значить, таке. І от скажу, оце, подивіться, оце остов мого майбутнього гаража. Це скелет. Отут буде Майбутній гараж. Все дерев'яне, що є в моєму дворі, це Володя Татомір надав мені для будівництва, для ремонту тут садиби. З його допомогою я привіз оцією своєю машиною, бусиком, привіз не один куб лісоматеріалу. А ще я о, Татоміру Володі привіз, була така змога, привіз деяке обладнання із Куп'янська, коли ми виїжджали, привіз із Куп'янська свої станочки деревообробні деякі для виготовлення альпійських вуликів. І тому у столярному цеху у Татоміра є можливість виготовляти ці альпійські вулики, і їх він виготовляє. Оце я включу маленький ролик в додаток до цього. Подивіться.
Добрый день, шановные пасечники, любители альпийских ульев. Продолжаем мы работу, которую начал Алексей Владимирович э, по уликах. Вот. Изготовили альпийцы мы. И стал вопрос, чем их обработать, чтобы они были и красивые, и надежные. Вот выбрали мы кольори, в яких обработали. Це воскова пропитка с красителем. Конечно, оно получается, может быть, и не совсем дешево. Ну, така цікава штука, потому что видно и дерево вот, на жел-, желтом колере и белом. Вот. И такие получились у нас корпуса. Так что можно приобрести теперь не только а, корпус, а уже покрашенный. Он будет там чуть дороже, понятное дело. Ну, скажем так, и пропитка это не дешевая. И использовали восковую пропитку в том плане, что потом можно через время обновить, и не будет оно не лущиться, ни это. Ну, посмотрим, как она будет зимовать, эта краска, так сказать, и работать с ней дальше.
Ні, значить, ще я міг би про своїх друзів розказувати безмежно довго, тому що в мене їх по світу дуже і дуже багато. Е, значить, е, грошові надходження мені поступили із багатьох країн світу, не тільки з України. От, на днях оформили з Америки Один донат. От. Ну, це крім того. Значить, міг би я багато розповідати про Гладиша Михайла Васильовича. Це друг з Франківщини. Він до мене разів кілька приїжджав сюди у село, допомагав мені, чим міг там. Крім того, привіз три бджолосім'ї карпатських бджілок, за що йому дуже вдячний. Він потішив моє серце отакою своєю увагою. Анатолій Іванович Бер... Берлач, професор із Києва, теж мені надав велику допомогу, за що йому дуже вдячний. І що я міг би називати десятки і десятки прізвищ, вибачайте, всіх я не назову. От. Але я скажу одне, я вас сильно всіх люблю і дай Боже всім вам здоров'я і нормального життя без війни, якнайшвидшого. Бувайте здоровенькі, хай вам щастить. Все.